Лелека Грицько повернувся до свого рідного гнізда, що у селі Леляки Пирятинської громади. Прилетів птах вчасно, говорить провідний науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло. Наразі пернатий впорядковує гніздо та чекає на свою половинку Одарку. Згідно із очікуваннями, вона має прилетіти через 2 дні, додав науковець та пояснив, птахи разом лише на час гніздування, після чого розлітаються. Тому й повертаються не в один день. Перед прильотом Грицька до гнізда навідувався чужий лелека, але полетів шукати інше житло. Нагадаємо, спостерігають онлайн за гніздовою поведінкою лелек у природному парку Пирятинський вже третій сезон поспіль з 2023 року.
Ми його очікували всі 19 числа, як минулого року, але він трошки інтригу потримав. Хоча термін прильоту його позавчора, а це було 22, цілком вкладається у нормальні дати повернення лелек у наші краї. Оскільки лелеки прилітають не всі в один день, то деякі претенденти на вільні гнізда можуть з'явитися і трошки раніше. Тому у нас з'явився якийсь молодий птах, який завітав у гніздо до лелеки Грицька, але по поведінці його було зрозуміло, що це чужий. Почувався себе невпевнено, потоптався і втік. А вже як прилетів господар гнізда, то зразу почав там порядкувати, поправляти гілочки, дещо почистив, клекотом привітав своє рідне гніздо.